Крок десятий. Продовжували робити особисту інвентаризацію і коли були неправі, відразу визнавали це. Розвитку немає меж. Десятий крок вчить нас зрілої покори і реалізму. Він пригадує нам про те, що людина велична, бо подібна до самого Бога, але водночас перебуває під великою загрозою власної слабкості та слабкостей довколишніх людей. Свідченням цього реалізму, цієї здорової покори є постанова далі робити особисту інвентаризацію, одразу зізнаючись у помилках, які чинимо. У цьому кроці ключовими є два слова – продовжували і відразу, тобто негайно. Бути реалістом означає усвідомлювати, що навіть тоді, коли ми часто і витривало вводимо в наше життя дев'ять попередніх кроків, попри це ми надалі залишаємося недосконалими, далі перебуваємо під загрозою, нам не можна спочивати на лаврах. Що радикальнішою є наша переміна, то глибшим є наш духовний розвиток, то більше до нашої свідомості доходять слова Ісуса, що спасеться тільки той, хто витриває до кінця. Так є тому, що ми живемо після первородного гріха, зранені духовно, морально і суспільно. Образно кажучи, ми живемо на такій планеті, яку можна порівняти з дуже похилою підлогою чи з Титаніком, що тоне. На похилій підлозі легко послизнутися і впасти вниз у прірву. Падати легко, а підніматися вгору важко. Подібною є ситуація на борту корабля, який тоне. Коли одна його частина занурюється під воду, тоді досі плаский борт змінюється на щораз більше вертикально розташовану прірву. З борта Титаніка, що тоне, легко випасти, опинитися у воді і потонути. Значно важче втриматися на борту, щоб якнайпізніше торкнутися крижаної води і мати якнайбільше шансів, що надійде допомога. Тож ми живемо на планеті, яка дуже нахилена в напрямку зла. У наших помешканнях чи інших будинках, а також на вулиці, ми, як правило, рухаємося по відносно пласкій і вирівняній поверхні. Майданчик, на якому ми розігруємо наше життя, вже не такий комфортний. Ми можемо порівняти його з важким скелелазінням, яке вимагає відмінної форми та збереження пильності і зосередженості, щоб не послизнутися і не впасти у прірву.
Після гріха Адама і Єви наша планета перестала бути раєм і настільки похилилася в напрямку зла, що, як влучно формулює апостол Павло, бідні ми, бо нам легше чинити зло, якого ми не хочемо, ніж добро, якого щиро прагнемо. Десятий крок надзвичайно реалістично нагадує нам саме про це. У двадцять першому столітті ми в Європі почуваємося під ще більшою загрозою, ніж попередні покоління. Ми живемо в цивілізації, яку святий Іван Павло Другий ще кілька десятиліть тому з пророчою інтуїцією назвав цивілізацією егоїзму і смерті. З кожним роком зростає число людей залежних, психічно хворих, злочинців, а також самогубців. З кожним роком щораз менше молодих людей одружуються, натомість щораз більше розлучаються. Ми живемо у суспільстві, в якому домінує низька, іноді навіть примітивна і вульгарна культура, яка пропагує зло і мерзенність та насміхається з добра, правди і краси, з людини і її гідності. Найвищими авторитетами визнають себе ті, які руйнують будь-які моральні норми. У домінантних мас-медіа вчать нас жити ті, які самі не вміють жити. Нас бомбардують лозунгами, згідно з якими свобода важливіша за людину. Вбивство своїх дітей є громадянським правом, а хвилеву приємність за будь-яку ціну плутають з вічною радістю. Незалежно від усіх цих зовнішніх небезпек, кожен з нас постійно перебуває під загрозою самого себе, власної слабкості, наївності, безсилля, втягнення у зло і гріх. Біблійним символом людей усіх часів може бути блудний син, який перебував під загрозою від самого себе, а також Йосиф зі Старого Завіту, наймолодший син Якова, якому загрожували його брати. Спершу вони хотіли його вбити, а згодом вирішили заробити на ньому, продавши у неволю. У цій ситуації кожен з нас потребує невтомної пильності, постійної особистої інвентаризації, відповіді на питання, як я живу тут і тепер.
Ілюстрацією саме такої постави може бути спосіб мислення і поведінки алкоголіків, що перебувають на шляху до тверезості. Такі люди вже перестали обманювати самих себе, розпочали лікування, приєдналися до однієї з груп анонімних алкоголіків, радикально змінили свої відносини, цінності, моральні принципи. Вони вже не такі сухі алкоголіки, тобто такі, які тільки стримуються від вживання алкоголю, а тверезі чи на шляху до тверезості, тобто такі, які змінили на краще усе своє життя в усіх його вимірах. Завдяки цьому вони вже дійшли до такого етапу життя, на, на якому не вживають алкоголь уже не тому, що їм не можна цього робити, а тому, що вже не потребують допомоги узалежнюваних речовин, щоб могти впоратися зі щоденним життям і обов'язками. Вони знають, що повинні бути пильними щодня наново і що кожного дня наново повинні приймати рішення «сьогодні я не п'ю». Якби людина, залежна від алкоголю, сказала собі «я не п'ю вже двадцять п'ять років», добре керує власним життям своїми силами, мною захоплюються інші, які спостерігають за тим, наскільки сильно я змінився і подорослішав. Тож тепер я можу підняти за мою двадцять п'яту річницю келих вина, то обманула б сама себе. Ті, які так думають і так роблять, негайно повертаються в активну фазу алкоголізму, знову входять у запої, а їхній теперішній стан стає схожим на найгірші періоди з минулого. Так як алкоголік навіть після двадцяти п'яти років стриманості не може повернутися до контрольованого вживання алкоголю, так кожен з нас, навіть після багатьох років чудового духовного розвитку, не може дійти до стану, в якому нічого йому не загрожуватиме і в якому йому вже не потрібен, не потрібна щоденна сумлінна особиста інвентаризація чи щоденне визнання власної недосконалості та вчинених помилок. Ліками для витривалості на шляху благословення і радості є пильність, дисципліна, покора, витривалість у тому, що добре, користання з Божої благодаті і допомоги мудрих людей. Я турбуюся про долю тих, які нехтують зовнішніми загрозами та власними слабкостями. Турбуюся про долю тих, які плутають свободу зі спонтанністю.
Нікому життя не стає добрим само по собі. Усупереч модним міфам, спонтанна самореалізація неможлива. Можливе натомість спонтанне самознищення. Спонтанність – це брак пильності, це нехтування серйозністю життя і загрозами. Спонтанно можуть функціонувати тільки малі діти, адже над ними постійно чувають турботливі дорослі. Інакше діти швидко завдали б собі смертельної шкоди. Не менш серйозна загроза – потрапити в ейфорію і бути переконаним, що я вже точно виграю життя, що тепер вже точно зі всім впораюся і в будь-якій справі можу абсолютно довіритися самому собі. Таке мислення свідчить про наївність і переоцінку самого себе. Людина, яка є зріло покірна і дотримується відчуття реальності, знає, що вона подібна до Бога, але ним не є і ніколи не буде. Тільки Бог не мусить чувати над собою, над своєю поведінкою, адже Він є сама любов. А в мені є не лише любов і мудрість, але й егоїзм, слабкість, наївність і гріховність. Саме тому я вже давно скоригував свій особистий принцип пильності. Раніше я казав сам собі, що мушу зберігати пильність аж до смерті. Тепер щодня пригадую самому собі, що мушу зберігати пильність принаймні дві години після смерті. Дотримання саме такого твердого реалізму і є суттю десятого кроку. Або шлях у прірву, або жодних зволікань. У чому практично повинна полягати особиста інвентаризація, яку я маю далі проводити і про яку говорить десятий крок? Однією з добрих практик у цьому питанні є те, що ми називаємо щоденним іспитом совісті. На жаль, щораз менше людей двадцять першого століття культивує таку традицію, тоді як вона усім нам дуже потрібна. Це не мусить бути іспит совісті у класичному розумінні, тобто проведений за критерієм десяти заповідей. У жодному разі це не повинна також бути форма психічного самобичування чи пониження себе за принципом «Господи, тепер я буду себе умертвляти і принижувати, усвідомлюючи, як багато зла сьогодні заподіяв собі та іншим людям».
Тут ідеться натомість про особисту інвентаризацію у значенні чування над своїм життям для того, аби щовечора усвідомити, що сьогодні було добре у моїй поведінці, а що було погане. А якщо щось було помилкове, то тепер уже подумаю, як це відшкодувати скривдженим людям і що зробити завтра, а може навіть за мить, щоб зло перемагати добром, щоб помилку замінити відповідальною поведінкою, заснованою на мудрих нормах і цінностях. Такі роздуми повинні бути дуже конкретними. Варто поставити собі, наприклад, такі запитання. З ким я поговорю про те, як подолати слабкості, які продовжують у мені жити? Які книжки чи записи використовуватиму? Який фахівець чи яка група підтримки може мені допомогти? Який план дня я затверджу на завтра і що зроблю, щоб усунути навіть незначне зло, у якому я сьогодні брав участь? Той, хто не чуває невпинно над собою, хто занедбує незначні помилки і нехтує малими слабкостями, той ризикує наступного разу допуститися серйозного зла і дозволити повернутися своїм колишнім вадам або появитися новим. Як правило, ніхто відразу не чинить велике зло. Щораз більші помилки з'являються у нашому житті тоді, коли ми нехтуємо нашими невеликими помилками і вадами. Герой «Маленького принца» добре пам'ятав про те і щодня реаль... ретельно усував зі своєї малої планети зерна баобаба. Він знав, що якщо дозволить їм перетворитися на дерева, то не впорається з ними, і вони знищать його планету. Важливим елементом щоденної особистої інвентаризації є питання, як багато і яке саме добро я сьогодні вчинив. Найефективнішим методом уникнення зла є чинити добро, а найкращий метод подолання вад – розвивати чесноти і формувати у собі благородний характер. Істотним елементом чування над собою є негайне визнання помилок, які я роблю зараз. Йдеться про те, щоб тут не хитрувати, щоб не допасовувати ідеологій до своїх слабкостей, щоб не казати «інші також помиляються, тож нехай мені не докоряють і не критикують, нехай починають змінювати світ зі себе».
Існують різні спокуси, які віддаляють нас від негайного визнання вчинених нами помилок. Одна з таких спокус – шантажування ближніх і вказування на те, що якщо вони докоряють мені, то ставлять себе наді мною, вивищуються чи самі себе вважають досконалими. Звичайно, це неправда, бо якщо я роблю помилки, то кожен має право мені докорити, навіть той, хто сам помиляється. Це дві різні справи. Ісус пояснює це, коли радить: а коли твій брат завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Він не додає при цьому, що я повинен докоряти тим, які помиляються, тільки тоді, коли сам стану досконалим, бо за такої умови я не мав би права докоряти нікому з тих, які помиляються. Коли я докоряю тому, хто робить помилки, то це є проявом, проявом моєї любові до нього, а не виявом моєї особистої досконалості. Інша спокуса, яка перешкоджає нам відразу зізнаватися у зроблених помилках, це наївне виправдання самого себе через твердження, що для виправлення моєї поведінки мені потрібно більше часу, що це має трохи потривати. Насправді ж робота над собою є так, як і з звільненням від залежності. Тут необхідні радикальні рішення і рішуче докладання зусиль. Очевидно, ніхто не звільниться від наркоманії, якщо намагається тільки зменшити дози речовин, які приймає. Так само ніхто не позбудеться вад характеру і помилок, якщо рішення у цьому питанні відкладатиме на завтра чи післязавтра. Ще інша спокуса полягає у переконуванні себе, що Бог створив мене таким, яким я є, і що я вже зробив усе можливе у роботі над собою і вже нічого більше від себе не чекаю. Насправді Бог кожного з нас створює на свій образ і подобу, тобто як Божі перли, розвитку яких немає меж. Найбільша різниця між зрілими і незрілими людьми полягає в тому, що перші одразу визнають свої помилки. Вони можуть і мають право говорити про певні пом'якшувальні обставини стосовно своїх помилок. Наприклад, керівник дратував їх під час роботи, або вони отримали того дня дуже тривожні результати медичних обстежень, але ніколи не повинні заперечувати вчинені ними помилки.
Помилка є помилкою, незалежно від можливих пом'якшувальних обставин. І якщо ми серйозно ставимося до самих себе і наших відносин, відносин із Богом та ближніми, то кожну нашу помилку визнаємо відразу. Це умова розвитку і негайного подолання наших слабкостей. Найбільше пастку самому собі ставить той, хто переконує себе, що помилка не є помилкою. Це вже перший крок на шляху до падіння у прірву. Усі трагедії світу починаються з того, що хтось каже собі: трохи алкоголю не зашкодить мені, навіть якщо я ще підліток. Або я жонатий, але якийсь невеличкий роман із колегою по роботі – це тільки розвага, легкий флірт і нічого поганого. Зазвичай починається від легкого флірту, а закінчується великими зрадами і трагічним стражданням. Починається від пляшки пива у руках неповнолітнього, а закінчується агонією і неймовірними стражданнями багатьох людей. Починається з невеличкої суми у якомусь ігровому автоматі, а закінчується азартними іграми і програшем усього майна. Негайне визнання учинених помилок чи його відсутність – це питання розвитку чи регресу, благословення чи прокляття. Хто одразу викриває свої навіть незначні помилки, той одразу змінюється і ефективно захищає себе самого від серйозних помилок. У негайному визнанні наших помилок дуже допомагає відкритість на зворотну інформацію про мою поведінку. Як правило, найважливішою у цьому питанні є інформація, яку я отримую від своїх рідних, адже вони найкраще мене знають, і у мене з ними найміцніші взаємини. Для прикладу, якщо я зауважую, що хтось має до мене жаль, зокрема і тоді, коли це якась незначна справа, або коли ця людина передає мені інформацію про свій біль невербально, наприклад, мовчанкою чи сумним виразом обличчя, то я одразу розпочинаю розмову на цю тему, прошу пробачення, відшкодовую і роблю конкретні висновки на майбутнє. Звичайно, у таких ситуаціях треба зберігати здоровий глузд, бо ця інша людина може бути незрілою чи надто вразливою. Часто буває так, що якщо ми виходимо з кризи і доходимо до десятого кроку, тоді дехто з наших рідних має тенденцію емоційно мстити нам за наше минуле або перебільшено звинувачувати нас.
Тоді ми маємо право висловлювати це асертивним способом. Ми ніколи не повинні піддаватися спокусі, що для святого спокою чи з жалю приписувати собі провину, якої не маємо. Це не був би шлях до зрілості та будування зрілих відносин із ближніми. Апостол Яків спонукає нас до поглибленої і належної особистої інвентаризації, коли пише: «Ви бачите, що чоловік оправдується ділами, не тільки вірою. Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва». Кожному з нас потрібне це категоричне нагадування, що самої віри, як і самої доброї волі чи чуйного сумління недостатньо, щоб виграти дочасне і вічне життя. Потрібні добрі звички, щоденне зусилля, щоб робота над собою вела не тільки до переміни нашої свідомості, але й до зміни нашої поведінки. І Бог, і люди дивляться на нас крізь призму того, чи ми любимо, чи у щоденному житті ми терплячі, доброзичливі, самовіддані, стійкі і вірні. Коли ми відразу визнаємо зроблені помилки, тоді у нас є шанс ефективно усунути їх. Що вірніше виконуватимемо десятий крок, то більше очистимемося всередині від того, що не дозволяє нам любити. І тим більше благословенням, тим більшим благословенням станемо для тих, які живуть поруч з нами.